Доброго ранку. Поставила чайник. Поп'ю чаю чи не знаю, щось хочеться попити. На вулиці в нас туман який. І, мабуть, ще сьогодні й сонечко буде. Але, бачите, он каплі на цьому осідають. Так, подивимося, що з моїм перчиком. Треба водички долити. Хай гарненько намокає, проросте, а ні, так буду садити, який буде. Полить заодно квіти. Хочу подивитися на орхідею. Поставила тут на кухні, щоб мені було її видно, щоб я про неї не забулася. <clears throat> Бачите, корінчик набрався водички, який зелений. Хай стоїть, ну ще це є не таке мокре. Треба, мабуть, взяти все-таки більшу якусь посуду і поставити, щоб він гарненько це понамокало, набралося води. Вийшла на вулицю стірку вивішувати. Дивіться, яка погода у нас. Туман і сонечко. Давно у нас сонця не було. Півні співають. Їх і не видно, мабуть, на телефоні через цей туман. Десь отут. А, заспівав. Сонце у нас сьогодні, значить, буде гарна погода. А то всі такі похмурі дні, тим, що снігу нема, ще не сонечка, нічого. Ну, сонечко, в принципі, в таку погоду не сильно й потрібне, тому що буде велике тепло, то буде сходить все, що да оживати, що треба і не треба. А зараз ще зима, ще невідомо, яка буде далі ця зима. Ще лютий місяць впереді, можливо, ще буде мороз, сніг, щоб його не поморозило. Да, погода не з найкращих. О, сонечко. Прийшла вас ближче зняти. Ой, як гарно заспівав. Прийшла вас ближче зняти, бо й не видно через туман. Ну це він трохи вже розсіявся. Раніше, ой, раніше, трошки раніше я вікно дивилася, як взагалі нічого не видно було. Поки в хаті покрутилась, повертілась, то вже туман трохи й осів.
Перекличка гарно йде у вас, хлопці. <clears throat> Ось поставали всі під стовпом і стоять. На березі туман осів, так он такі краплинки проти сонця так гарно. Ніби намистинки. Ті стоять, щось не пасуться нічого, стоять у купі. Курьони, розкажи щось. Коко тобі й коко. Ну, зараз підійду ближче до берези. Чи буде видно крапельки проти сонця? Ні, не видно. Мені видно, а на телефоні нічого не видно. Сонце яке гарне. Тож така у нас погода сьогодні. Небо чисте, чисте. Так, іти вивішувати стірку, бо чайник десь має там гріється. Буде свистіть на всю хату.
Іду в сінник, десь кричала тільки що куриця. Ага, ти кричиш тут, да? Десь знеслася. Зараз будемо шукати. Виходь. Трохи не встигла. Рижий. Де курка неслась? Кажи. Зараз подивимося. Да? Зараз подивимося, де. Тут нема, ану. Там не видно. Тут не. О, дивіться. Прям кубельце. Ого. А, так тут вона не перший день несеться, ми й не бачили. Коти охороняють, он ще один лежить. Трьохмасний. Кць. Підніми голову. Ну, нехай, вже заберу потім, бо вийшли саме гулять. Да? Рижий, кць. А ну попозіруй мені. Не хочеш? Так. І ти тоді заберу, прийду, візьму якусь корзинку і соберу. О, бачите, ще треба туди наверх буде полізти, може, там ще є находка. А я колись приходила, так не було. Не бачила, вірніше. Може, воно там і було тільки прикидане соломою, а це ж потроху відбирається, там, видно, був Кудою залізти дирка, і вони там несуться. Вже падає наш сінник, треба розбирати, поки не впав. Потягається. Далі буде вкладатися, мабуть. А, ні, йде за мною, пішла я тоді гулять. Лежи! Туман так і не розвіявся. Бачите, єсть. Сонечко, правда, трошки заховалося за хмари. Але туман так і єсть. Півні виспівують. О, треба піти он вигнать на городі чужому. Все. Поставали проти сонця. Да і не холодно, а ви стали грітися. Виноград мій. Так, оце вийшла погулять. От так у нас у селі. Вийшов щось одне хоч зробити. Там курка закричала, треба піти подивитися, знайти, де ті яйця. Тут ось курі пасуться на чужій пшениці. Треба піти вигнати. А ну кіш. Кіш звідси. Пташки вже десь співають. Кш-кш-кш. Давай. Давай, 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 давай додому. На вигоні така трава зелена. Треба вам ця чужа пшениця. Що воно за... Киш? Так, вигнала. О, бачите, туман осідав на дерева, так капельки. Так, а ну глянемо. Цибуля не зайшла, бо часник уже де-не-де витикається. Ні, ще стоїть цибуля, ще рано, хай ще спить. Не треба нам ще такого тепла раннього. І ти, а де ти була, що прибігла? Не треба нам раннього тепла. Ой, теплицю розірвало. Так, петрушку курі з'їли. Все як полагається. Киш, ідіть на вигон. Кш-кш-кш-кш. Давай. Кш-кш-кш-кш. Бо це зараз будете опять там. Давай. Кш. Киш. Кш-кш-кш-кш. Ідіть на вигоні, стільки трави зеленої. Давай. Кш. Тільки що так пташки співали, наче весною, щось притихли. Тут десь на великих деревах сидять. Десь тут горобці цвірінькають. А тут не знаю, тут такий якийсь спів, наче й на синички схоже, що співають. Ну, щось притихло. Туман який.
Вже майже обіди, а туман не розсівається. Повиганяла, хай ходять по вигону. Грибуться, щось шукають. Так що вийшли подихати повітрям. Тепло, гарно на дворі. Весна весною. Ми гуляємо, і коти з нами гуляють. Рижий. Нашу муську обідив. Під сраку получиш. Нагнав мені мусю. Покажу з вулиці, ось дивіться, цвітуть мої бегонії, да, цілу зиму. Хай не так рясно, як на вулиці вони цвітуть, але гляньте, кожний кущик і має квіти. Треба буде показати, які в мене квіти зараз цвітуть узимку. Калачик це той, що я у бабулі купляла пізненько вже так. Він такий маленький був, а тепер дивіться, який гарний зробився кущовий, я його поприщіплювала. Гарно кущиком розрісся. Хтось воду пив, да? Дивіться, що робиться із жимолостю. Уже бруньки відкриваються. Це ж не дуже добре. Лютий ще впереді. Куди ти так рано відкриваєшся? От вам і тепла зима. Хоч воно й не боїться приморозків, навіть даже як цвіте, але ж ніхто не знає, який буде лютий місяць. Гляньте. Всі бруньки майже відкриті. На цьому кущі видно. На цьому ще немає. Ні, теж є. Ось дивіться, зелененькі. Да. Це не є добре, гляньте. Ось прям видно, що вже два пуп'яночка. Бачите? Зараз покажу ближче. Киця, не труси. Подивіться. Бачите, вже. Ось гляньте, пуп'янки на жимолості. Гляньте, що робиться. Берізка заплила. Да, гляньте, весь уже пуп'янки повикидав, уже прям гарно видно. А що ж йому робити тепер? І тут те ж саме, тільки що, бачите, все зелене вже. Воно ж рано цвіте, це ж сама перша ягода. Коти скрізь зі мною. Це ж перша ягода. Мені кажеться, її в цьому році ми не попробуємо.
Хто знає, який буде лютий, будемо надіятися, що воно все ж таки не розпуститься. Тут слабше, але все одно де-не-де є на цьому кущі. А ці, бачите, взагалі вже всі відкрилися бруньки. Так, і тут ось кущик ще один. І тут ж те саме, бачите, відкривається вже все. Оживає брунька. Сип, сип, хай їдять. Да, погодуємо зараз курочок. А, тільки що так щось бубонів півень. На, каже, йди їж. Пішли воду пить. Сокочуть.